Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як тривають у громаді роботи з благоустрою та хто з Новояворівська став абсолютним чемпіоном України із дзюдо? Вітаю, це Марія Канцелярист. Маємо час на підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин країни. Служба безпеки та Національна поліція запобігли незаконному продажу трофейного озброєння та боєприпасів у чотирьох регіонах України. Про це повідомляє ес бе у. Фахівці працювали під час комплексних заходів у Дніпрі, а також у Закарпатській, Тернопільській та Житомирській областях. Вони затримали сім підпільних торговців зброєю. Серед вилученого у фігурантів російські гранатомети «Шмель», автомати Калашникова та понад три кілограми вибухівки.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних новин дня. Рідні загиблих захисників висадили двадцять чотири молодих клени на алеї пам'яті героїв. Біля кожного саджанця встановили іменну табличку з датою народження та смерті захисника. Ініціативу також підтримали депутати та працівники Новояворівської міської ради. На Яворівщині рятувальники вивільнили з автівки травмованого чоловіка шістдесятого року народження. Аварія трапилась поблизу села Ясниська на автодорозі місцевого значення. Водій «Форд Скорпіо» не впорався з керуванням і перекинувся. До ліквідації наслідків Де Те Пе залучили сімох рятувальників і дві одиниці спецтехніки. Чергове шістдесят восьме засідання сесії депутатів міськради охопило роботу зі ста двадцяти питань. Йшлося, зокрема, про підтримку у галузі охорони здоров'я, включно з придбанням технічних засобів на суму шістсот тисяч гривень, а ще створення навчально-практичного центру в училищі. Також із міського бюджету виділили кошти для закупівлі обладнання в межах роботи програм нової української школи. Відділ освіти Новояворівської міськради прозвітував про активну участь молоді громади у форумі професійної орієнтації у Львові. Захід зібрав понад три тисячі учасників, а метою обрали сприяння працевлаштуванню і знайомству з перспективами кар'єрного росту.
У Новояворівській громаді активно проводяться роботи з благоустрою. Працівники підприємства «Комфорт» залучають спеціалізовану техніку. А ще важливим складником роботи є соціальна підтримка малозабезпечених сімей. Вони отримують допомогу у вигляді дров для опалення. Це дозволяє забезпечити тепло в їхніх домівках у холодний період року.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. На чемпіонаті України з дзюдо шклівчанка Ольга Цімко здобула перше місце та стала абсолютною чемпіонкою України у ваговій категорії сімдесят кілограмів. Змагання проходили у Львові за участю близько чотирьох сотень дзюдоїстів. За результатами чемпіонату формуватимуть національну дорослу збірну України. Клуб «Гірник Новояворівськ» провів останній домашній матч у цьому сезоні в межах чемпіонату області. Спортсмени зіграли проти львівської «Погоні». Гра фінішувала рахунком два нуль. Після цієї перемоги команда виходить на третє місце в області. Тож за тур до фінішу чемпіонату і вперше за свою історію «Гірник» забезпечив собі медалі в прем'єр-лізі Львівщини. І про погоду у вівторок в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс шістнадцяти градусів, уночі два градуси, вітер два метри на секунду, вночі та вранці слабкий туман. І тепер ви в курсі головних повідомлень дня. Локальні підсумки завжди у вільному доступі на YouTube-каналі Yantarne.FM. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.